Прийшов в торговий центр, до речі, підстригся сьогодні, а тут взагалі нема людей. Коротше, просто я один в торговому центрі. Ще багато чого не від... І пісня така сумна. Дивіться, навіть знизу нікого нема. Взагалі людей немає. Я в шоці. Треба вже їхати додому. Ой. Коротше, сьогодні день відпочинку, день шопінгу. Шопінгу для ігор PlayStation. Хотів собі купити гру, але тут її немає. І пісня така сумна. Коротше, <clears throat> ой, я побачив перших людей. Магазин працює, і тут є люди. Ой, коротше, вечір. Взагалі, я зрозумів, що треба відпочивати від роботи хоча б один день, тому що якщо так прям працювати, як я, без вихідних, то можна добряче поїхати. Тому, коротше, сьогодні собі зробив вихідний і просто їв, грав у PlayStation, відпочивав, пив каву. А це приїхав, коротше, купити собі гру. А гри тут немає. Тепер їду в інший торговий центр. Коротше, так що треба відпочивати. Бо так без вихідних. Але завтра неділя, і в мене вже завтра зйомка. Так, коротше, так що їду далі.